Сильний розум надзвичайно важливий для того, наскільки добре ви досягаєте успіхів у житті. Це як таємна сила, яка допомагає продовжувати, навіть коли справи стають важкими. Душевна сила там це те, що допомагає вам вирішувати проблеми, дотримуватися своїх цілей і рішуче протистояти викликам, особливо коли ваших талантів і навичок недостатньо. У цьому відео розповідається про ключові ідеї буддизму та десять звичок, які можуть ослабити ваш розум. Якщо ми навчимося та використовуємо ці вчення, ми зможемо почати подорож, щоб зробити наш розум сильнішим і здатнішим відновлюватися після важких часів. Звичка номер один – наявність негативного мислення. Негативне мислення схоже на важку хмару, яка закриває яскраве сонце нашого внутрішнього щастя. Це звичка, яка робить нас психічно слабкими, тому що забарвлює все в нашому житті відтінками похмурості та відчаю. Коли ми постійно зосереджуємося на поганих речах, ми пропускаємо хороші речі, які відбуваються навколо нас. Це як темні окуляри, все здається тьмяним, навіть прекрасні моменти. Якщо ми постійно думаємо негативно, ми починаємо вірити, що все погано і що успіх і щастя неможливі. Це ментальне бачення стає пророцтвом, що самореалізується. Впливаючи на наші дії та рішення, ми можемо боятися ризикувати або пробувати щось нове, тому що ми переконалися, що вони зазнають невдачі. Щоб подолати негативне мислення, можна звернутися до вчення буддизму. Однією з ключових ідей є уважність, що означає приділяти увагу своїм думкам, не засуджуючи їх. Замість того, щоб дозволяти негативним думкам взяти верх, ми можемо визнати їх, а потім вибрати зосередитися на позитивних аспектах. Це все одно, що змітати хмари, щоб просвітило сонце. Буддизм також вводить практику мета або медитації любові й доброти. Це передбачає спрямування теплих і позитивних думок на себе та інших. Регулярно практикуючи мета, ми поступово змінюємо наше мислення від негативу до більш співчутливого та позитивного погляду. Концепція непостійності в буддизмі вчить нас, що все змінюється. Погані часи пройдуть, як і хороші часи. Знаючи це, ми можемо протистояти викликам із більш стійким мисленням, розуміючи, що труднощі не є постійними. Прийнявши ці буддистські вчення, ми даємо собі можливість звільнитися від ланцюгів негативу та виховувати позитивний і стійкий розум. Звичка номер два. Скаржитися на речі поза вашим контролем. Скаржитися на речі поза нашим контролем – це все одно, що триматися за гаряче вугілля. Це тільки шкодить нам. Ця звичка послаблює наш розум, тому що зосереджується на тому, що не так, а не на пошуку рішень. Це як загрузнути в пливучих пісках.
Чим більше ми скаржимося, тим глибше занурюємося в негатив. Вчення буддизму проливає світло на те, чому ця звичка робить нас психічно слабкими і як ми можемо вирватися з її рук. Коли ми скаржимося, ми часто забуваємо про непостійність, велику ідею буддизму. Непостійність означає, що все постійно змінюється. Скарги змушують нас повірити, що все ніколи не стане краще, захоплюючи нас у коло невдоволення. Замість того, щоб сприймати проблеми як тимчасові, ми робимо їх постійними проблемами, які потрібно подолати. Щоби позбутися звички скаржитися, ми можемо практикувати прийняття. Це означає розуміння того, що в житті є злети і падіння, і ми не можемо контролювати все. Прийняття – це як навчитися танцювати під дощем, замість того, щоб скаржитися на шторм. Приймаючи те, що ми не можемо змінити, ми звільняємося від важкого тягаря постійних скарг. Буддизм також заохочує нас зосереджувати свою енергію на речах, які ми можемо контролювати. Це як керувати човном у шторм. Ми можемо не контролювати погоду, але ми можемо керувати нашим судном. Діючи там, де у нас є влада, ми переходимо від режиму пасивних скарг до способу активного вирішення проблем. У вченні буддизму відпускання є ще однією потужною практикою. Це як випустити повітряну кульку. Ми відчуваємо себе легше, коли позбавляємося непотрібного тягаря. Відпустити не означає здатися. Це означає звільнення від жорсткої хватки скарг і дає простір для позитивних змін. Впроваджуючи ці буддистські принципи в наше життя, ми вчимося підходити до викликів із збалансованим розумом, приймаючи непостійність ситуацій і зосереджуючи наші зусилля на тому, що ми можемо змінити ситуацію. Роблячи це, ми звільняємося від лещата скарг і розвиваємо душевну силу, яка рухає нас вперед, навіть незважаючи на труднощі. Звичка номер три. Не виражаючи себе. Не виражати себе – це все одно, що мати скриню зі скарбами, але тримати її під замком. Ця звичка послаблює наш розум, оскільки не дозволяє нам ділитися своїми думками, почуттями та ідеями зі світом. Це все одно, що намагатися орієнтуватися в темній кімнаті, не вмикаючи світла. Речі стають заплутаними та приголомшливими. Вчення буддизму допомагають зрозуміти, чому ця звичка робить нас психічно слабкими та як ми можемо звільнитися від її обмежень. У буддизмі автентичне самовираження вважається важливим для побудови міцної основи для психічного благополуччя. Коли ми стримуємо свої думки та емоції, це схоже на розлив газованого напою.
Тиск зростає і зрештою він може вибухнути. Цей вибух може бути у формі стресу, тривоги або відчуття пригніченості, тому що ми не випустили те, що всередині. Практика правильного мовлення в буддизмі заохочує нас спілкуватися з правдою, добротою та уважністю. Це як посадити насіння позитиву. Коли ми говоримо, наші слова можуть вирости в сад розуміння та зв'язку. Поєднуючи наші слова з цими принципами, ми будуємо міст між собою та іншими, сприяючи автентичним стосункам. Щоби подолати звичку не виражати себе, уважність стає цінним інструментом. Уважність схожа на дзеркало. Він відображає наші думки та допомагає нам усвідомити наші почуття. Перебуваючи в даному моменті, ми можемо спостерігати за своїми думками без оцінки та висловлюватися з ясністю та співчуттям. Виразити себе – це не лише слова. Це також може включати невербальне спілкування, таке як мова тіла та жести. Ці невимовлені вислови схожі на таємну мову, яка передає наші почуття та думки, навіть якщо ми не говоримо ні слова. Усвідомлюючи нашу невербальну комунікацію, ми покращуємо свою здатність висловлюватися автентично. Інтегруючи ці буддистські вчення в наше життя, ми дізнаємося, що автентичне вираження не тільки звільняє нас самих, але й сприяє благополуччю оточуючих. Це як відкрите вікно, щоб впустити свіже повітря. Вираження себе дозволяє світлу розуміння та зв'язку освітлити наш розумовий простір. Звільняючись від звички не виражати себе, ми починаємо подорож до автентичності, будуючи стійкий і наділений розумом. Звичка номер чотири. Звинувачувати інших у своїх проблемах. Звинувачувати інших у своїх проблемах – це все одно, що намагатися бігти з рюкзаком, повним каміння. Це обтяжує нас і сповільнює наш прогрес. Ця звичка послаблює наш розум, тому що позбавляє нас сил. Це як передати кермо свого життя комусь іншому, замість того, щоб керувати автомобілем. Вчення буддизму пояснює, чому ця звичка робить нас психічно слабкими та як ми можемо виплутатися з гри в звинувачення. У буддизмі концепція карми вчить нас, що наші дії мають наслідки. Звинувачувати інших – це все одно, що ігнорувати цей закон, відмовлятися визнати, що ми відіграємо певну роль у розгортанні нашого власного життя. Коли ми звинувачуємо, ми стаємо схожими на глядачів, а не на активних учасників нашої подорожі. Взяття на себе особистої відповідальності означає розуміння того, що ми маємо можливість формувати свій досвід.
Це як бути капітаном нашого корабля. Ми можемо зіткнутися зі штормами, але ми можемо їх пройти. Коли ми звинувачуємо інших, це все одно, що говорити, що ми не маємо контролю, але насправді ми маємо. Прийнявши ідею, що наші дії мають значення, ми даємо собі можливість робити позитивний вибір. Щоб подолати звичку звинувачувати, вирішальну роль відіграє прощення. Прощення полягає не в тому, щоб сказати, що те, що зробили інші, є нормальним. Йдеться про те, щоб звільнитися від тягаря образи. Це як покласти важкий рюкзак. Ми відчуваємо себе легше і вільніше. Прощення інших і себе є потужним кроком до відновлення нашої особистої відповідальності. Уважність, ключова практика в буддизмі, допомагає нам усвідомлювати свої думки та дії. Це як світло на темний шлях. Ми бачимо, куди йдемо. Будучи уважними, ми можемо вловити себе, коли у нас виникає спокуса звинувачувати, і вибрати більш сильну відповідь. Цей перехід від провини до відповідальності схожий на обмін каміннями в нашому рюкзаку на зростання. Впроваджуючи ці буддистські вчення в наше життя, ми запрошуємо себе розкрити свою владу та взяти на себе відповідальність за нашу подорож. Звільнення від гри в звинувачення означає не лише притягнення інших до відповідальності, йдеться про визнання нашої агенції та здатності формувати позитивне та стійке мислення. Уникаючи звинувачень і приймаючи на себе особисту відповідальність, ми починаємо шлях до духовної сили та самовдосконалення. Вітаю, якщо ви досягли цього моменту, я вірю, що ви знаходите вміст приємним. Залишайтеся на зв'язку, щоб отримати повчальну інформацію. Поділіться своїми думками в коментарях, щоб розпалити дискусію. Я особисто прочитаю і відповім на кожен коментар. Ваша підписка є безкоштовною, але неоціненою підтримкою, яка є підтвердженням зусиль, які стоять за нашими відео. Дякуємо за вашу відданість. Продовжимо відеомандрівку. Звичка номер п'ять. Фантазувати замість візуалізації. Фантазувати замість візуалізації – це як будувати повітряні замки. Вони можуть бути красивими, але їм бракує міцної основи. Ця звичка послаблює наш розум, тому що від'єднує нас від реальності нашого теперішнього моменту. Це як ганятися за міражами в пустелі. Можливо, ми ніколи не досягнемо того, чого прагнемо. Вчення буддизму пропонує зрозуміти, чому ця звичка робить нас психічно слабкими і як ми можемо перейти від фантазій до візуалізації, щоб отримати більш обґрунтований і позитивний спосіб мислення. Фантазії часто включають нереалістичні сценарії та видавання бажаного за дійсне. Це все одно, що очікувати горщик із золотом на кінці веселки, гарна ідея, але не заснована на реальності. Коли ми губимося у фантазіях, це схоже на те, щоб мріяти, втрачаючи красу теперішнього моменту. Ця звичка послаблює нас, оскільки може призвести до розчарування, коли реальність не збігається з нашими уявними сценаріями.
Візуалізація, з іншого боку, передбачає створення уявних образів досяжних цілей. Це як мати карту скарбів. Ми можемо намітити курс досягнення наших прагнень. Буддизм наголошує на важливості правильних намірів і правильних дій, які узгоджуються з візуалізацією позитивних результатів і практичними кроками для їх реалізації. Втілюючи наші прагнення в життя, ми подолаємо розрив між мріями та досяжними цілями. Вчення про непостійність у буддизмі нагадує нам, що зміна є постійною. Фантазії часто включають чіпляння за фіксовану ідею майбутнього. У той час, як візуалізація адаптується до постійно мінливого ландшафту життя, це схоже на те, щоб кататися на хвилі, а не намагатися втриматися на березі. Ми рухаємося за течією життя. Визнаючи непостійність усіх речей, ми розвиваємо більш гнучкий і стійкий спосіб мислення. Щоб подолати звичку фантазувати, mindfulness стає цінним інструментом. Це як надіти окуляри, які допомагають нам чітко бачити сьогодення. Ми усвідомлюємо свої думки та м'яко спрямовуємо їх до позитивної та реалістичної візуалізації. Уважність дозволяє нам оцінити красу теперішнього моменту, активно працюючи над досягненням наших цілей. Впровадження цих вчень у наше життя заохочує нас перейти від фантазій до візуалізації, сприяючи більш позитивному та обґрунтованому мисленню. Прийнявши принципи непостійності, правильного наміру та уважності, ми звільняємося від звички будувати повітряні замки. Візуалізація стає потужним союзником, допомагаючи нам проявляти позитивні реалії та йти життєвим шляхом із цілеспрямованістю та стійкістю. Звичка номер шість. Відсутність часу на особисті стосунки. Нехтувати особистими стосунками – це все одно, що мати сад, але забути полити рослини. З часом все відмирає. Ця звичка послаблює наш розум, оскільки люди є соціальними істотами, і значущі зв'язки приносять радість і підтримку. Це як спроба плисти човном без вітру. Ми можемо переїхати, але це повільна і самотня подорож. Вчення буддизму допомагають нам зрозуміти, чому ця звичка робить нас психічно слабкими і як ми можемо розвивати міцніші зв'язки, даруючи час. Нехтувати особистими зв'язками – це все одно, що зачинити двері в теплий і гостинний дім. Ми втрачаємо комфорт і підтримку, які можуть надати стосунки. Коли ми не приділяємо часу своїм близьким, це все одно, що занедбати сад. Бур'яни непорозуміння і дистанції починають рости. Ця звичка послаблює наш розум, тому що ми можемо відчувати себе ізольованими, не маючи любові та товариства.
Побудова та підтримка стосунків вимагає часу та зусиль, подібно до догляду за садом, щоб він процвітав. Щоби подолати звичку нехтувати особистими стосунками, ми можемо почати з присутності. Присутність – це як сонячне світло для стосунків. Це допомагає їм процвітати. Коли ми проводимо якісний час з нашими близькими, це схоже на регулярний полив рослин. Це живить зв'язки та зміцнює наш зв'язок. Спілкування є ще одним важливим аспектом виховання стосунків. Це як вітер, який наповнює вітрила човна, штовхаючи нас вперед. Витрачати час на те, щоб вислухати та поділитися своїми думками та почуттями, це як вода, яка підтримує бадьорість і живість саду стосунків. Будучи відкритими та комунікабельними, ми сприяємо розумінню та поглиблюємо наші зв'язки. Буддизм заохочує нас визнати мінливість життя, включаючи час, який ми проводимо з нашими близькими. Це як смакувати смачну їжу. Ми цінуємо це більше, коли знаємо, що це не триватиме вічно. Розуміючи швидкоплинність часу, ми отримуємо мотивацію віддавати пріоритет стосункам і вкладати свій час у тих, хто нам не байдужий. Впровадження цих вчень у наше життя нагадує нам, що особисті стосунки подібні до ниток, які тчуть тканину нашого добробуту. Виділяючи час для наших близьких, ми розвиваємо систему підтримки, яка зміцнює наш розум і збагачує наше життя. Звільняючись від звички нехтувати особистими стосунками, дозволяє нам рухатися життєвою подорожжю з супутниками поруч, роблячи подорож більш радісною та насиченою. Звичка номер сім. Дозвольте емоціям керувати вами. Дозволити емоціям керувати нами – це все одно, що нас несе сильна річкова течія. Ми втрачаємо контроль і напрямок. Ця звичка послаблює наш розум, тому що неконтрольовані емоції можуть пересилити нас і збити нас зі шляху. Це як у шторм без компаса. Ми можемо заблукати в турбулентності. Вчення буддизму допомагає нам зрозуміти, чому ця звичка робить нас психічно слабкими і як ми можемо розвинути емоційний інтелект, щоб керувати потоками наших почуттів. У буддизмі уважність – це потужна практика, яка спонукає нас спостерігати за своїми емоціями, не піддаючись їм. Це як стояти на березі річки і спостерігати за течією води. Ми можемо бути свідками своїх емоцій, не піддаючись. Коли ми дозволяємо своїм емоціям керувати нами, це ніби потрапити під шторм без якоря. Нас кидають і знайти дорогу стає складно. Концепція емоційного інтелекту передбачає розпізнавання, розуміння та керування нашими власними емоціями, а також співпереживання емоціям інших.
Це як мати компас у шторм. Це допомагає нам долати виклики та підтримувати стабільний курс. І коли ми дозволяємо емоціям керувати нами, це ніби передаємо кермо бурхливій силі, ризик заблукати в хаосі. Щоб подолати звичку дозволяти емоціям керувати нами, уважність стає цінним союзником. Уважність схожа на міцний човен. Це допомагає нам орієнтуватися в хвилях, не перекидаючись, перебуваючи в даному моменті та спостерігаючи за своїми емоціями з цікавістю і безосудністю, ми отримуємо здатність реагувати мудро, а не імпульсивно. Буддизм заохочує нас розвивати збалансований розум за допомогою таких практик, як медитація любові і доброти. Це ніби сіяти зерна співчуття в наших серцях. Ці насіння виростають у сад, який дозволяє нам реагувати на емоції добротою як до себе, так і до інших. Розвиваючи емоційний інтелект, ми розвиваємо набір навичок, який дає нам змогу розуміти свої емоції, орієнтуватися в них і вчитися на них. Впровадження цих вчень у наше життя допомагає нам позбутися звички дозволяти емоціям керувати нами. Замість того, щоб залишатися на милості емоційних штормів, ми стаємо капітанами наших емоційних кораблів, керуючи ними з уважністю та співчуттям, розвиваючи емоційний інтелект. Ми стійко боремося в морях почуттів, зберігаючи стійкий курс до психічної сили та звички до добробуту. Звичка номер вісім. Намагається все контролювати. Намагатися все контролювати – це все одно, що жонглювати занадто великою кількістю м'ячів. Це виснажливо, і зрештою ми можемо кинути їх усіх. Ця звичка послаблює наш розум, оскільки створює для нас розчарування. Це як спроба впіймати вітер, неможливо і розчаровує. Вчення буддизму допомагає нам зрозуміти, чому ця звичка робить нас психічно слабкими, і як ми можемо знайти розширення можливостей у парадоксі відмови від контролю. У буддизмі концепція відсутності прихильності вчить нас позбутися ілюзії контролю. Це як усвідомлення того, що ми не можемо втриматися за хмари, вони постійно змінюються і зрушуються. Коли ми намагаємося все контролювати, це все одно, що намагатися втриматися на воді. Воно вислизає крізь наші пальці, залишаючи нас безсилими. Здати контроль не означає здатися. Натомість це означає визнання меж нашого впливу. Це все одно, що посадити насіння в саду. Ми їх плекаємо, але погодою керувати не можемо. Погода може принести дощ або світло, але наша роль полягає в тому, щоб доглядати за садом, обтяженим доглядом. Коли ми визнаємо, що деякі речі поза нашим контролем, ми звільняємося від постійної боротьби, подібно до того, як відпускаємо міцно стиснутий кулак. Щоб подолати звичку намагатися все контролювати, уважність стає нашим союзником.
Уважність схожа на міцний якір. Це тримає нас на землі в теперішньому моменті. Зосереджуючись на тому, на що ми можемо вплинути, і відмовляючись від решти, ми орієнтуємося в морях невизначеності. З витонченістю та стійкістю буддизм заохочує нас прийняти парадокс, що відмова від контролю веде до справжнього розширення можливостей. Це ніби усвідомлення того, що, послабивши хватку, ми отримуємо сили протистояти життєвим викликам. Коли ми відмовляємося від потреби контролювати, це ніби відкриваємо руки, щоб отримати те, що може запропонувати життя, замість того, щоб чіплятися за свої упереджені думки, впроваджуючи ці вчення у своє життя. Запрошує нас звільнитися від тягаря спроб контролювати все, відмовившись від ілюзії контролю. Парадоксальним чином ми знаходимо розширення можливостей, як вітрило, що ловить вітер, штовхає нас вперед із відчуттям свободи, звільняючись від звички мікрокерувати кожним аспектом життя. Ми відкриваємо силу, яка приходить від прийняття припливів і відпливів існування. Звичка номер дев'ять. Зупинка на минулому. Роздумувати про минуле – це все одно, що носити важкий рюкзак, повний старих речей. Це сповільнює нас і ускладнює подорож. Ця звичка послаблює наш розум, тому що тримає нас у тому, що вже сталося, заважаючи нам повною мірою насолоджуватися сьогоденням або дивитися в майбутнє. Це як намагатися водити машину, постійно дивлячись у дзеркало заднього виду. Ймовірно, ми пропустимо те, що нас чекає. Вчення буддизму допомагає нам зрозуміти, чому зациклення на минулому робить нас психічно слабкими і як ми можемо звільнитися від цих ланцюгів. У буддизмі практика уважності вчить нас бути присутніми тут і зараз. Це як відчинити вікна, щоб впустити свіже повітря, звільнившись від задухи роздумів про минуле. Коли ми зосереджуємось на тому, що позаду, це ніби намагаємось піти назад. Ми можемо спіткнутися і заблукати. Відпускаючи минуле, ми створюємо простір для нових вражень і можливостей. Роздуми про минуле також прив'язують нас до старих ран і образ. Це як тримати рану закритою пов'язкою довго після її загоєння, що заважає нам повністю сприйняти життя. Буддизм заохочує нас практикувати прощення не лише для інших, але й для самих себе. Прощення – це як відкрити двері, щоб звільнитися від минулого. Це дозволяє нам крокувати в сьогодення необтяжені. Вчення про непостійність у буддизмі нагадує нам, що все змінюється. Це як спостерігати за течією річки. Вода ніколи не залишається незмінною. Коли ми чіпляємося за минуле, це все одно, що намагаємося заморозити річку.
Він стає застійним і втрачає свою життєву силу. Визнаючи непостійність усього, ми звільняємося від ланцюгів, які прив'язують нас до минулого досвіду. Щоб подолати звичку зациклюватися на минулому, вирішальне значення має співчуття до себе. Це як запропонувати добре слово другові, який потребує допомоги, і ми заслуговуємо такої ж доброти. Ставлячись до себе зі співчуттям і розумінням, ми звільняємося від нав'язаної собою в'язниці жалю та провини. Минуле стає вчителем, а не тюремником. Впровадження цих вчень у наше життя дає нам змогу звільнитися від ланцюгів, які зв'язують нас із минулим. Приймаючи уважність, прощення та співчуття до себе, ми створюємо шлях. На шляху до звільнення, звільнення від звички зациклюватися на минулому дозволяє нам увійти в сьогодення з легкістю та відвертістю, готовими прийняти моменти нашого життя, що розгортаються. Звичка номер десять. Турбуватися про те, що говорять і роблять інші. Турбуватися про те, що говорять і роблять інші, це все одно, що носити важкий рюкзак, наповнений думками інших людей. Це обтяжує наш розум і заважає нашій автентичності. Ця звичка послаблює нас, оскільки прив'язує нашу самооцінку до зовнішньої думки, як плавати на човні, який кидає навколо кожна хвиля. Вчення буддизму дає зрозуміти, чому ця звичка робить нас психічно слабкими і як ми можемо звільнитися від кайданів постійного судження. У буддизмі практика незворушності заохочує нас залишатися врівноваженими серед мінливих хвил хвали та критики. Це ніби стоїмо на твердій землі, поки дме вітер думок, а ми залишаємось непохитними. Коли ми надто турбуємося про те, що говорять інші, це все одно, що будувати свій дім на хиткому ґрунті. Він стає вразливим до кожного шторму. Культивуючи незворушність, ми розвиваємо стійкість перед обличчям зовнішніх суджень. Осуджувати себе на основі думок інших – це все одно, що дозволяти комусь тримати дзеркало. Ми бачимо себе їхніми очима, а не своїми. Буддизм вчить важливості прийняття себе та автентичності. Це як наш улюблений одяг. Замість того, щоб намагатися вписатися в чужий гардероб, ми висловлюємо себе щиро, відмовляючись від потреби постійного схвалення, звільняючись від обмежень, нав'язаних очікуваннями інших. Уважність, центральна тема в буддизмі, допомагає нам усвідомити свої думки та реакції. Коли ми турбуємося про те, що говорять інші, це ніби заблукали в лабіринті думок. Уважність діє як путівник, допомагаючи нам знайти шлях до нашого справжнього «я», будучи присутніми в даний момент. Ми можемо спостерігати за цими турботами, не заплутуючись у них. Щоб подолати звичку турбуватися про думку інших, любов до себе стає потужною протиотрутою.
Це ніби сіяти в собі зерна доброти. Ці насіння виростають у сад самосхвалення. Визнаючи свою внутрішню цінність і приймаючи наші унікальні якості, ми створюємо щит від стріл зовнішнього судження. Впровадження цих вчень у наше життя звільняє нас від психічної слабкості, пов'язаної з турботою про те, що говорять і роблять інші, практикуючи незворушність, сприймаючи автентичність і розвиваючи любов до себе. Ми звільняємося від ланцюгів, які зв'язують нас із зовнішніми думками. Позбувшись цієї звички постійного судження, ми зможемо йти власним курсом, прямуючи до життя, керованого внутрішньою силою та автентичністю. Вчення буддизму є вичерпним посібником для подолання звичок. Це робить нас психічно слабкими, вплітаючи уважність, співчуття та мудрість у тканину нашого повсякденного життя. Ми можемо подолати негативні моделі та розвинути стійку розумову силу. Це дослідження слугує запрошенням вирушити в трансформаційну подорож, інтегруючи глибокі вчення буддизму в гобелен нашого існування. Нехай мудрість цих вчень висвітлює шлях до стійкого та здібного розуму, надихаючи на життя, наповнене метою, співчуттям і радістю. І на цьому ми завершуємо сьогоднішнє відео. Я щиро сподіваюся, що це було цінним для вас. Ви, важлива частина цього каналу, робите цю подорож вражаючою. Дякуємо, що приєдналися до нас у дослідженні сили тиші. Нехай ця історія надихне вас відкрити для себе моменти спокою, відкриваючи внутрішню мудрість. Поділіться своїми коментарями та думками, поширюймо силу мудрості. Якщо ви не впевнені, що прокоментувати, введіть Ом Мані Падме Хум, щоб повідомити, що ви дійшли до кінця. Якщо ви ще не підписалися, зробіть це. Кожен маленький крок має значення у вашому особистому розвитку. Продовжуйте рухатися до перемоги. Ми з нетерпінням чекаємо ваших ідей та розповідей для майбутнього вмісту. До наступного разу, будь здоров! Дякую за увагу!